Так, шановні колеги, нас зараз поки що п'ятеро, чекаємо ще одного або на WhatsApp, або на Zoom, або в якомусь форматі, і починаємо роботу. Якщо буде, то нормально у нас все пройде.
Я могу двумя руками голосовать, и будет 6. <laughs>
А, в принципі, також є зв'язок з Пильченко, він на зв'язку, зараз я його можу набрати, щоб він з нами був присутній на голосуванні. І він буде казати, що він за, і, в принципі, 6 чоловік буде нам вистачати з урахуванням такої ситуації, як сьогодні склалася. А, в принципі, 30 хвилин. Давайте я Пильченка наберу. Якщо давайте хвилину він хай спробує підключитись, якщо не встигне, то будемо.
Олександр Олександрович, а може Грищенка набрати, Геннадія? Може він
Наберіть, будь ласка, Грищенка. Так. Давайте на випадок відключення світла. Напишіть, будь ласка, в чаті там щодо того, чи є якісь зауваження, заперечення проти тих рішень, які запропоновані в порядку денному. Якщо немає зауважень, заперечень, то просто в чаті напишіть плюси, що ви підтримуєте повістку, і от ми будемо розуміти, що навіть якщо щось станеться і ви відвалитесь, то ми зможемо голосувати. Так, Грищенка зараз набирають. Я Пильченка набираю, нас буде семеро взагалі. Алло, Андрій Олегович. А ми будемо проводити виконком, вас на гучний поставимо, добре? Так, ви на гучному залишайтесь. Так, дякую. Так, Пильченка ви чуєте? Ні, а всі інші члени виконкому чуєте Пильченка? Похитайте головою. Чують. Добре. Тоді починаємо. Є порядок денний запропонований, він складається з двох частин. Це 12 питань загальних і одне питання щодо передачі військовим автомобілів. Воно в нас буде йти в закритій частині, відповідно, без трансляції. Зрозуміло, так? Добре, тоді починаємо. Якщо немає зауважень проти запропонованого порядку денного, прошу його проголосувати в цілому. Тобто 12 відкрита частина, 13 закрита частина. Будь ласка, голосуємо. Пильченко за. Відповідно, 6 за, рішення прийнято. З урахуванням Пильченка. Так.
Маринкевич просит пустить его в чат. Ну, не в чат, а в Zoom.
Хто просить?
Маринкевич просится, пишет, пустите.
Маринкевич. Немає. Тут у нас адміністратор біля мене сидить.
А, ну писал только что.
О, все. Тобто, ну, якийсь лаг іде там потім.
О, Маринкевич, добре. Ігор, вітання. Тобі повідомляю, що ми щойно проголосували за порядок денний. І зараз будемо розглядати питання. Пильченко в нас на зв'язку телефонному, тому що в нього погано зі зв'язком зі звичайним. Так, поїхали. Перший доповідач Лисенко Михайло Олександрович, надання КП «Дніпроводоканал» дозволу на виконання робіт і функцій замовника на проєктування та реконструкцію об'єктів водопостачання. Перше питання. Нема зауважень, заперечень? Якщо нема, прошу голосувати. Пильченко за. Додамо голос. 7 за. Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Пильченко Андрій Олегович, усунення наслідків порушень правил благоустрою території міста. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Пильченко за.
Ну, тут логічно. 7 за. Дякую, прийнято. Так. А ще раз: 1, 2, 3, 4, 5. Пильченко 6. Хто відвалився?
Костюченко не видно сейчас.
Костюченко відвалився. Так, добре. Ми зараз з нею, вона як з'явиться, ми запитаємо, чи вона підтримує це рішення, тоді ми довнесемо її в протокол. Грищенко зайшов. Вітання. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пильченко 7 і Костюченко може бути восьмою. Так, поїхали далі. Питання третє. Чудновський Олександр Вікторович, як директор департаменту громадського порядку цивільного захисту, внесення змін до рішення виконкому міської ради про затвердження списку посадових осіб, уповноважених складати протоколи про адмінправопорушення. Нема зауважень, заперечень? Нема. Прошу голосувати.
Пильченко за.
Пильченко за. 7 за, і потім, якщо Костюченко відпишеться, то буде 8, відповідно, в протоколі або 7. В залежності від її ставлення до цього питання. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович, як начальник головного архітектурно-планувального управління. Питання з 4 до 12. Це надання дозволу на проектування та будівництво. Це четверте. Внесення змін до рішення виконкому про присвоєння багатоквартирному житловому будинку адреси. І далі питання з 6 по 12 – це присвоєння адрес житловим будинкам. Чи є в когось зауваження, заперечення? Немає. Тоді прошу голосувати по цим зазначеним пунктам. Будь ласка. Пильченко за.
За, и Костюченко написала, что тоже.
Костюченко так само написала в чаті, що вона також за. Відповідно, 8 голосів за. Рішення прийнято. Переходимо в закриту частину. Всім глядачам, хто дивився, дякую. В закритій частині ми слухаємо питання військових.